Вітаю, друзі! І так, гідроплита. В простонароді коробка автомат. Зараз там підвиди DSG, мехатронік. Коротше, я в тому не сильно тямлю, не дуже воно мені треба. Я тільки вмію нею їздити, бо вона в мене в машині. Вещь дуже класна і дуже зручна просто-напросто. Тому люди дуже частенько вибирають такі машини, але буває, що стаються все-таки з нею поломки. І так, гідроплита, гідроакумулятор. Яка проблема виникає з ними? Це вона встановлюється на багато машин, на деякі Ауди, на Фольксвагени, на Seat, ну, коротше, VAG Group. Одним словом, чогось так зробили німці, що зробили досить тонкий матеріал, досить тонкий метал. І виходить, що в місці вже, де закінчується різьба, так, видно, там таке робиться потоншення металу раз. І по-друге, може які такі механічні напруженості чи що, і от постійно воно тут лопає. В інтернеті є вже відео про таке, я переглядав його. Мені хлопці принесли з тою ж самою причиною, поломкою, значить, дуже розповсюджено. Вони ремонтують автомобілі, оці коробки ремонтують і хочуть попробувати відновлювати їх. Так, що нам треба зробити? Варіант заварювати тут не проходить, так як от навіть на гідроакумуляторі пише, що постійний стабільний тиск 24 атмосфери і 100 атмосфер, мабуть, максимальний. Дуже великий тиск, і коли воно подається, так масло під таким тиском гідравліка, воно, я думаю, просто грає метал, і він оце лопає. І на сварці воно тим паче, якщо вже виплавлений метал не витримує, то сварка тим більше. Запропонований варіант ремонту, він не мій, вже воно зроблено до мене було, але мені його треба повторити. Значить, сфрезеровуємо оцю всю різьбу. Тут, бачите, дуже багато кріпильних отворів, того що гідроплита повинна зажиматися плотно і нічого не пускати, так? Щоб не було перекосів, щоб її не зажимало і її не викручувало. Того раз на разові є отвори для кріплення. Ці три отвори ми залишаємо, а всередині три отвори, які тут є. Нам головне зберегти отвір для подачі масла, оцей продовгувастий. Ми його залишимо і просто виточимо стаканчик, який буде накручуватися на акумулятор, так, із сталі. Він буде стальний, його вже порвати такий тиск не зможе, бо він набагато крепший буде. І просто насквозь він, там, можливо, через які резиночки закрутиться і прижметься разом із тою плитою вже до основного корпусу коробки передач. Ну, робота проста, говорити багато не треба, просто давайте будемо робити.
І так, що ми маємо? Різьба метрична М68, крок 1,5. Значить, зробив вже посадку на різьбу в кінці.
В кінці там така галтелька, щоб де не було напруг. Рапідовий різець. Малесенький такий, бо різатись буде аж далеко. Обороти малесенькі поставимо, по-перше, бо фактично ріжемо до самого упора, і там канавки для виходу різця не буде, тому треба міліметри за 3 відвести різець і повернути назад, тому обороти аж ніяк великі не дамо, і плюс на великих можна підпалити різця. Тут уступчик, така ступенечка для того, щоб впиралося оте резинове колечко ущільнююче. Ніби все підготували, підторцували гарненько, заправив різця, от блистить чітко, і ріжемо різьбу. Так, получилась отака у нас штучка. Гарненько йде. Треба помити різьбу тільки. Зімітували повністю отой стаканчик, діаметр, глибину, абсолютно все чітко. От та ступенька із канавочкою, так? Вона доходить до торця і затягує ще міліметри 2 туди всередину те кулечко, щоб воно не виприло його тиском сюди. Перекриває повністю. А вже упор йде в сам корпус, а вже сам упор йде оцим торцем, так, отам всередині. І таке потоншення отут є, то воно дало мені змогу ту галтель зробити.
Ну і все. Фактично із самою різьбою закінчили. Зараз виставимося на фрезері. Різцем, думаю, зріжемо оту різьбу стару, так? А коли вже зможемо прикласти, то підіжмемо і зачертимося прямо по тих отворах. Так, виставився, зробив такого різечика цікавого. Мені ж треба, щоб площину брало зразу і підрізало. Цю повністю стінку зрізаємо. А по ту сторону в нас залишаються оці крепіжні гвинти, то підрізаємо тільки під них, щоб стовпчик залишився. Ми трошечки здвинемо в бік, це нам дозволяє так зробити. І підрізаємо, і коли буде можливість, будемо подвигатися чим поближче, ну, щоб максимально зберегти те місце. Трохи зменшу швидкість. І так, поклав там колечко, зробив такого різечика мініатюрненького зовсім, по виду як відрізний. Собі по колечку так перецентрувався більш-менш. І зараз попробуємо врізатися легенько. Обороти невеличкі візьмемо. Видно вам там? Головне правильно загострити грані, щоб воно не різало боковою, так, під вугол.
Буде класно, буде тримати і всередину, і туди. Так. Що в нас є? А де я дів колечко? Просрав. Так, єсть, єсть. І от наше колечко. От. Чуть-чуть навіть більше, як це, можна інше взяти. Але і це класно прижметься, якраз стає в канавочку повністю. Зараз чимось вам. О. І вже вилізти воно нікуди не зможе. Так, ну що, зробили файно, а давайте ми будемо робити як ті ліпші майстри, щоб було ще файніше, як те файно. Так. Примагнітили. Бабку доверху. Не так багато роботи, але клієнтам дуже то подобається. Так, пішла іскра. Подачу. Опа. І емульсію. Трошки менше. Так. Там ролі воно ніякої не відіграє абсолютно, але знаєте, візьмеш ту залізяку, вона блистить, то воно якось геть файніше так. То хлопці люблять таке. Ну все, бере воно скрізь, там яких пару соточок і згладило оті сліди від різця. Вже без подачі, хай зараз трошки виходить, щоб гарненьке, щоб не було припалів таких на ньому. Туди-сюди, та й на тому кінець розміру тут взагалі ніякого не треба, плюс-мінус. Так. Бачите, як примагнітилось? Тримається, водичка не тікає через дірки. Так, розмагнітили. Опа, відірвали.
Плиту витерли, заготовку витерли, поставили, знову примагнітили, відняли яких там сотку. Бо часом буває заусениці, і як на тому ж розмірі починаєш шліфувати, то дуже іскра йде. То я завжди на соточку підніму собі яку. Бо буває стане на пилинку, так, ти прошліфуєш, перевертаєш, а там вже не то. От і все, додав знову ту ж сотку і пішло. Зараз подивимося, як воно виглядає з-під різця, яка там точність. Добавив 2 сотки. Зараз вже не додаю, хай тільки потре і подивимось зараз з вами. Сам так люблю дивитись на оте. Коли воно зіб'є вершинки. Знаєте? Опа. А ну йдіть на сюди. Так, зараз світло виключу. Отак виглядає, бачите. По краях вже блистить, посерединці щось там трошки блистить. 2 соточки. Отака нерівна поверхня з-під різця. І все. Пошліфовано, прорізана канавочка. Всередині гарнесеньке, чистесеньке. Все блистить, все гарно. Все, як ви любите. І отаким чином воно буде збиратися. Оте колечко сюди вставляється. Так. Так, потім, де то воно у нас отако буде. Ага, так не вийде. Отак от підводимо, продягаємо болти. Ну, воно буде в іншій послідовності збиратися, бо воно буде до коробки. Десь одного болта я профітькав, ну, тим паче. Все, в нас співпадає отвір, у нас пережимає його повністю тим сальничком, тим колечком. Бачите, світиться, он видно насквозь. Піджимається разом з плитою, так? І після того вже, коли піджалося, то тут Після тих всіх маніпуляцій, ага, тільки тут коротшого болтика треба вже ставити буде. Ну, бо тут шляпки будуть. Після тих всіх махінацій закручується гідроакумулятор. Дивіться, бачите, опа, опа, і кулечко пройшло туди плотнячком. Гарненько, ніде ніяких зазорів, ніякого ніде нічого. Сама потужність, міцність отої гайки, отої різьби в рази вища, як алюмінієвої, то це зрозуміло. І вже ніякої тріщини воно просто апріорі давати не може. Тому роботу можемо вважати закінченою, роботу можемо вважати виконаною. Отак от розберемо. І можемо сміливо дзвонити до замовника, нехай забирає, і можна пити собі пиво. Всім удачі, дякую за перегляд.